Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я буду готувати свої улюблені огірочки за моїм улюбленим рецептом. Огірочки виходять дуже хрумкі, як бочкові, як квашені, але зберігаються просто у квартирі, без погріба, без холодильника, під кришкою зберігаються скільки завгодно. Перейдемо до приготування. У чисті баночки кладу по листку хріну, по гілочці кропу разом з стеблом та зонтиком. Кладу листочки вишні по 3 штучки та листочки смородини чорної. Перець чорним горошком, десь приблизно по 10 штучок. Зубчики часнику. Я так зберігаю в холодильнику часник, він дуже добре зберігається чищеним. І не треба, коли щось треба приготувати, не треба витрачати час на очистку часничку. Так, і зараз буду мити огірочки та закладати їх в банки. Огірочки помила, перед цим вони полежали в мене годинку в прохолодній воді. І заповнюю банки. Ви можете брати будь-які банки, літрові, 1,5-літрові зручніші для огірочків. Я буду закривати в 3-літрових. Пропорції вказані літр розсолу, тому ви можете брати будь-які банки будь-якого розміру, які вам зручно і рецепт вам підійде. Все, розкладаємо. Я заливаю водичку в банку, щоб дізнатися, скільки мені треба зварити розсолу. На 3-літрову банку йде 1,5 літри розсолу. Тому буду варити на 2 3-літрові банки 3 літри розсолу. На 1 літр розсолу треба взяти 2 столові ложки кам'яної солі. Не знаю, чи вийде з морської солі. І відправляю розсол закипати на плиту. Забула ж додати лавровий листик, ще додам по 2 лаврові листочки у кожну банку.
Тепер заливаємо огірочки гарячим розсолом. Накриваємо баночки кришками та залишаємо сквашуватися на 3-5 днів. Буде видно по самим огірочкам. Вони всі мають змінити колір однаково. Це буде означати, що вже можна приступати до наступного етапу. А поки що мінімум 3 дні огірочки будуть стояти в теплому місці, в тарілочці, щоб міг стікати сіл, бо буде трошки пінитися і витікати зайве з баночки. І чекаємо, зустрінемось через кілька днів. Ось так виглядають мої огірочки. Цим огірочкам вже 4 дня вони стоять. Вже видно, що процес бродіння завершився, нова пінка вже не з'являється. Ці маленькі теж. То тут так це повспливали огірочки. Всі огірки мають бути у розсолі, бо можуть зіпсуватись. Сьогодні буду вже зливати розсіл з цих 4 банок і закатувати. Тепер беру ось таку кришку з дірочками, закриваю і буду зливати розсіл. Можна обійтись і без такої кришки, але з нею зручно. Тепер, щоб огірки були не настільки мутними, я вимию ось цей білий наліт з огірочків. Буду наливати водопровідну воду, так от трусити і зливати її знову. Але важливо добре злити воду з огірочків після того, як ми їх промиємо. Вимию наліт, а тим часом поставлю на плиту закипати розсіл. Огірочки промила, тепер вони чистенькі, але все одно трошки нальоту буде, бо він вже є у розсолі. Ось так виглядають огірочки, які я закривала тиждень тому. Якщо їх потривожити, то підніметься цей наліт і розсіл буде трошки мутний. Але це нічого страшного, бо в нас огірочки не просто мариновані, а квашені. Якщо ви робите більше банок, то можна перекласти частину огірків з іншої банки по інших і трошки їх там утрамбувати. У мене такі банки не до верху тепер будуть заповнені, але в мене Поки що на цей раз лише дві банки, і я так робити не буду.
Додаю до розсолу ще літр води та 2 столові ложки солі.
І ставлю на вогонь. Огірочки виходять дуже смачними, дуже хрумкими. Я дуже задоволена. Квашені огірочки в баночках. Це дуже легко. Мені більш подобається, ніж класичні рецепти, коли все заливається, а потім вже готується у банці. Так я можу дістати один огірочок, поки вони маринуються, спробувати його, якщо мені щось не подобається по смаку, додати солі. Або якщо все добре, то все добре. Бо раніше було зі звичайними рецептами, що я позакатувала в баночки, взимку відкриваю, а вони не солоні, м'які, ще щось з ними не так. А з цими огірочками можна підкоректувати вже в ході приготування і закрити вже точно смачні огірочки. Ну і мені так здається, це легше. Один раз залили маринадом і один раз залили гарячим і закрили кришечками. І взимку у нас дуже смачні, хрумкі, квашені огірочки. Собачка моя хрумтить <laughs> на задньому плані. Дуже задоволена цим рецептом і вам дуже рекомендую спробувати. Я думаю, вам теж сподобається. Багато моїх знайомих дівчат закривають саме за таким рецептом. Тобто він подобається не тільки мені, то дуже рекомендую спробувати і вам. Пишіть в коментарях, як ви закриваєте огірочки, діліться своїми улюбленими рецептами. Дуже буду рада почитати. Дякую за увагу!